Згадаймо, друзі, гральні автомати. Чарівний світ азартної пори. В полоні мрії легко заробляти, машинам люди гроші віддали. Прибрали згодом горе автомати, що раптом заборонені були. Пройшли часи, на кшталт тих агрегатів з'явилось лихо в образі війни. Людей туди щоденно закидають, щоб легко заробити на війні. Одні герої безвісті зникають, а інших повертають у труні. Сидять у кріслах в офісах столичних, азартним іграм навчені граки, виконують роботу свою звичну, все вигране пакують у мішки.